Мої вітання на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Коротко про головне. Медалями за єдність України нагородили бійців. Вихідцям з АТО шпиталь надає медичну допомогу. Та про те, що ж треба робити, аби стати стипендіатом міської ради, дивіться далі із випуску новин. Сьогодні у Кременчуцькому педагогічному коледжі імені Макаренка відомчими медалями за єдність України нагородили бійців роти особливого призначення «Кременчук» та вояків військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять. Ініціатором нагородження виступила Рада отаманів Полтавського обласного Наддніпрянського вільного козацтва. А святковий концерт для бійців, які прибули на ротацію, підготували студенти педагогічного коледжу.
Відомчими медалями за єдність України нагородили сорок одного бійця військової частини номер тридцять п'ятдесят дев'ять та роти особливого призначення «Кременчук», а також волонтерів. Причому четверо бійців сьогодні перебувають у зоні АТО. Серед нагороджених військовослужбовців був і випускник Кременчуцького педагогічного училища Ігор Коваль. Він закінчив навчальний заклад у дві тисячі третьому році і вважає, що саме навчання в училищі сформувало його як чоловіка.
Я думаю, що Кременчуцьке педагогічне училище загартувало в мені, так сказати, фундамент, фундамент на все життя. Це мені допомагало і в армії, і в службі в міліції, і також на Востокі. Я думаю, що дуже дякую. Це дуже рідне для мене училище. Я вдячний, що я тут навчався.
Медаль серед інших отримав і командир військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Олександр Ленін.
Дуже приємно завжди отримувати нагороди, але на сьогоднішній день, мабуть, може, я згоден поміняти всі ці нагороди, які є, ці звання, які дають достроково, на той мир і спокій, який був би в нашій державі.
І так вважають всі бійці кременчужани. Незабаром чергова ротація. Знову наші земляки вирушать боронити Україну. Тому для них надзвичайно важливі і приємні ці дні без війни. А концерт, який підготували самодіяльні колективи педагогічного коледжу, військові дивилися із захопленням.
Кременчуцький шпиталь інвалідів війни приймає на лікування та реабілітацію бійців АТО. Раніше у закладі лікували виключно ветеранів Великої вітчизняної війни та афганців. Нині ж надають медичну допомогу учасникам антитерористичної операції на Сході. Олександра Демиденко докладніше.
Петро і Дмитро, бійці різних підрозділів, нині перебувають на лікуванні у Кременчуцькому шпиталі. Про поранення та будні на війні розповідають неохоче, але запевняють, як тільки поправлять здоров'я, повернуться на передову.
Воєнкомат направив сюди на лікування. Процедури, масаж роблять, зі спиною там трошки проблеми. Ну, отак, інгаляція, уколи. Ну, лічать. Врачі хороші. Так що на поправку йдемо.
Тоже как бы отходим от того, что, ну, Что видели. Спокойная обстановка, главное. И ну, все, все устраивает. Отношения классно.
Щоб надавати бійцям повноцінну фізичну і психологічну реабілітацію, у шпиталі збільшили штат працівників і обладнали спеціальну кімнату для релаксації. Хворим проводять фізіотерапевтичні процедури та сеанси психологічного розвантаження.
Ми маємо прямий зв'язок з тими лікарнями, які надають первинну медичну допомогу, де вони проходять стабілізацію стану, а для продовження лікування вони потім потрапляють до нас. У нас вже є досвід, коли ми ставили на ноги тих, що не ходять, яких привозили на носилках.
Повернутися до життя у мирному середовищі бійцям допомагає психолог. Методики різні – аромотерапія, групові заняття, а іноді і відверта розмова за чашкою чаю.
Я просто пытаюсь понять этих людей, пытаюсь показать им, что мы, то, что они пережили там, это страшно, да, они герои, мы ими гордимся. Они возвращаются все очень, ну, в тяжелом состоянии, конечно, но постепенно в связи с эти все проходят процедуры, да, какие-то психологические вот там беседы, вот консультациями проходят, проходят, больше общаются между собой, вливаются уже вот эту вот э, сферу как бы мирной жизни, и немножко тогда им становится легче.
Значну допомогу бійцям надають волонтери.
Дякую, що є така можливість сказати велике спасибі тим, хто нам допомагає. По-перше, це волонтери і звичайні люди, кременчужани, які приходять і пропонують свою допомогу. І я глибоко переконаний, і весь колектив, що війна дійсно не там, на Донбасі, а тут, у нас, в Україні. І ми маємо робити якусь допомогу, яка допоможе всім.
Ірина Митрофанова в кожну поїздку в зону АТО відвідує поранених у шпиталях на Сході, опікується бійцями і у Кременчуці.
Знаете, когда их сразу видишь, как только их привезли, у них потерянный еще вид, еще у тяжело контуженных еще слуха нет, они не слышат, и э, немножко такие испуганные глаза, но вот начинаешь с ними разговаривать, они не понимают, они не слышат, но они чувствуют поддержку, они чувствуют помощь и понимают, что Украина с ними.
Лікарі говорять, в шпиталі щодня приймають нових пацієнтів на лікування та реабілітацію після участі в АТО. Сподіваються на якскоріше завершення конфлікту на Сході, втім готові допомагати, допоки буде потрібно.
Управління Служби безпеки України в Полтавській області звертається до громадян із проханням повідомляти інформацію про антиукраїнські провокації, підготовку до диверсій, незаконне зберігання зброї, про осіб, які, можливо, причетні до участі у бойових діях на стороні так званих Д Н Р та Л Н Р, та переховуються в регіонах України від можливого переслідування правоохоронними органами за участь у терористичній діяльності. В управлінні С Б У в Полтавській області цілодобово діє телефон довіри Інформація, яка надійде на вказані номери, обов'язково буде перевірена у визначеному чинним законодавством порядку із гарантованою анонімністю. Будьте пильними та обережними. тридцять кращих студентів Кременчука будуть отримувати стипендію від міської ради. З цієї нагоди у міськвиконкомі талановитих учнів урочисто привітав заступник міського голови Віталій Малецький. Якими якостями має володіти студент, щоб претендувати на стипендію міськради, знає Марина Корнічук.
Вони активні, розумні і талановиті. тридцять кращих студентів Кременчука, які досягли значних успіхів у навчанні та беруть активну участь у громадському житті, отримуватимуть стипендію від міської ради.
Буду получать за хорошую успеваемость, э, заканчиваю университет на красный диплом. Развиваю себя в творчестве, занимаюсь живописью, графикой, э, а- беру активную э, жизнь э, в нашем городе, то есть э, это всякие там всевозможные выставки. Недавно э, это было в Польше э, и в Германии, и в Берлине.
Получать я ее буду прежде всего заслуженно, потому что все-таки учусь я хорошо, средний балл по учебе у меня где-то четыре с половиной, ну если по пятибалльной системе. А также принимаю активное участие в жизни города, в жизни университета, а, занимаюсь КВНом уже более, ну, более пяти лет.
Протягом навчального семестру відмінникам та активістам нараховуватимуть грошову винагороду в розмірі шістсот шістдесят гривень.
Ми вважаємо, що треба підтримувати талановитих студентів. Я думаю, що ви з нами погодитесь в цьому плані і підтримаєте таку ініціативу, тому що, в принципі, депутати міської ради її вже підтримали, надавши відповідне фінансування управлінню у справах сім'ї, дітей та молоді, яке є фактично оператором цієї стипендії.
Девіз міської влади – це працювати з молоддю для молоді. І все, що ми робимо, ми робимо тільки спільно, тільки разом.
За словами молодих людей, стипендія від міськради спонукатиме їх здобувати ще більше знань і бути прикладом для наслідування.
Нагадаємо, що цієї п'ятниці у Автозаводському суді слухатимуть позов депутата райради Оксани Піддубної стосовно доцільності існування скульптурної композиції пам'яті Олега Бабаєва. Якої ж думки кременчужани з цього приводу, дізнавалися наші журналісти.
Ни в коем случае не надо. Сколько он для города сделал. Он все, он все для города делал. Еще и убили. Должны отвечать только за него. Все люди против того, я знаю.
Ну, я хочу, щоб пам'ятник Бабаєва остався на своєму місці. Бабаєв хороший чоловік. Ну, багато зробив для города.
Памятники – это память. Поэтому пусть стоит. Тем более Бабаев – это такая личность в городе, ну, известная.
Хоть что-то делал для города, правильно? Хоть какие-то изменения в лучшую сторону были. Пусть там не все гладко, не все идеально, но изменения в лучшую сторону были. А памятник — это память, так что пусть стоит.
Ничего плохого в нашем мэре я не видела такого. По-моему, все, что он делал, все мне нравилось. Так что я отрицательно отношусь.
Я не думаю, что нужно сейчас что-то разрушать, пусть уже себе с- стоит спокойно, знаете. Человеку просто светлая память, и как бы я считаю, что пусть уже стоит и не надо его демонтировать.
Ну, я считаю, не нужно этого делать.
Я вважаю, що Бабаєв – це, ну, хазяїн був міста, але це не політичний діяч. Вибачайте, він, може, був і непоганою людиною, але смисла ставити пам'ятник, то це треба всім тоді ставити, всім нашим мерам минулим або нікому. Тобто, моя думка, пам'ятник не треба було ставити.
Олег Бабаєв із мерів, що у нас були, він саме більше зробив для города. Що можу сказати? Це чистота. Бо ні при одному мерові у нас такого не було. Не було. Ну, я вважаю, лично, я вважаю, хай він стоїть.
Все пізнається в порівнянні. Це стосується і стану доріг. Сьогодні разом з Кременчуцькими новинами порівнюємо дороги у Кременчуці і в напрямку Червоної Знам'янки.
Недарма водії нарікають на якість дороги навпроти гіпермаркета «Простор» на Молодіжному. Вона досі знаходиться у стані ремонту. Восени тут встигли замінити бордюр, полатати ямки. Втім, дорожнє полотно залишається у незадовільному стані. Але сьогодні Кременчуцькі новини пропонують вам відчути справжню різницю в тому, де дорога є і де її немає. Виїзд з Кременчука на Червону Знам'янку. Буквально тридцять метрів від знаку, де територіально розпочинаються володіння району. Ями. Не просто ями, суцільне бездоріжжя, свідчать водії.
Плохо, очень плохо. В прошлом году хотя бы грейдера так и проехали, так нормально было. В этом году вообще невозможно.
А є з чим порівнювати?
Ну, в принципе, с чем это можно сравнить? Ни с чем уже.
Дорога никакая, ехать невозможно. Это не дорога, а бездорожье, самое настоящее.
Дуже добра, но если ходить пішком.
Втім, і для прогулянки ця дорога непридатна. Чому? Зараз вам покажу. Ось такої глибини тут ями.
Ями вглиб до десяти сантиметрів. Тобто цією дорогою йти не просто небезпечно, неможливо. Проте саме тут Кременчуцьким новинам довелося переконатися в майстерності та професіоналізмі українських автолюбителів.
Добре, що водії нам зустрілися позитивні, і посміхалися, і шуткували.
Как вам дорога?
Очень хорошая. Когда ее сделают, неизвестно.
А ще стверджували, що у Кременчуці дороги кращі.
В Кременчуге дорога нормальная относительно. В районах тоже относительно ничего. Но возле Кременчуга тут привет, ужас.
В Кременчуге лучше намного.
Відчуйте і ви різницю в якості асфальтового покриття на території району та міста.
Поцілуватися на фоні вивіски відділення Укрпошти, поштової скриньки або ж прямо у відділенні поштового зв'язку. Вам слабо? Працівники Кременчуцького відділення пошти пропонують зайнятися цим прямо у день усіх закоханих. Навіщо? Дивіться із сюжету. З тринадцятого по сімнадцяте лютого вперше у Кременчуці стартуватиме флешмоб під назвою «Поцілунок на Укрпошті», участь у якому зможуть взяти усі бажаючі, виконавши наступні умови.
Необхідно прийти у відділення поштового зв'язку зі своєю коханою людиною і сфотографуватися на фоні атрибутів Укрпошти. Це може бути або поштовий індекс, або логотип Укрпошти, або абонскринька. І зафіксувати момент поцілунку, і потім розмістити цю фотографію на сторінці Укрпошти у Фейсбуці.
А також продублювати фотознімок на своїй сторінці у будь-якій соціальній мережі.
Фотографія, яка отримує найбільшу кількість лайків до вісімнадцятої години сімнадцятого лютого, буде визначена переможцем.
Приємно, що закохані, які отримують найбільше схвалень, будуть премійовані незвичайним дарунком – маркою із зображенням власного поцілунку. Додаткову інформацію можна отримати телефоном нуль сорок чотири триста двадцять три двадцять п'ятдесят п'ять. До того ж, на День закоханих Укрпошта пропонує городянам послуги своєї кур'єрської служби.
Якщо ви не маєте змоги поздоровити свою кохану людину у цей святковий день, ви можете скористатися оновленим сервісом «Кур'єрська доставка», і ваш подарунок буде доставлений коханій людині швидко та вчасно. Запрошуємо всіх вас до відділень Укрпошти.
На черзі огляд інтернет-видань. Розпочнемо з Кременчук Тудей. Наряду із буденним гуманітарним вояжем кременчуцькі школярі підготували вітальні листівки «Валентинки бійцям у зону АТО». Пишуть журналісти сайту Кременчук і про таке. Вчора близько вісімнадцятої години над Кременчуком було помічено два вертоліта. Чому і навіщо хмарочоси опинилися поблизу Кременчука, в деталях шпальтами Кременчук Тудей. У свою ж чергу журналісти інтернет-видання «Телеграф» описують таке правопорушення. Цієї ночі злодюги намагалися обікрасти продовольчий магазин, що їм завадила зробити Держслужба охорони. Міститься тут і звернення начальника міського відділу міліції до тих, хто подумає заробляти на криміналі. Про це та інше читайте на сайті «Телеграф».
У Кременчуці навчають малювати піском. Вихідними шоу-проект «Тіш і гладь» не лише показали малятам пісочну казку «Холодне серце», а й провели справжній майстер-клас пісочної анімації.
Пісочна феєрія, мов магнітом, притягувала все більше і більше глядачів. Дехто переглядав казку, просто затамувавши погляд, і навіть зручно примостившись на підлозі. Хтось пританцьовував, а дехто тут же здійснював перші спроби малювати піском, наслідуючи художницю-чарівницю. Тут показували улюблену казку «Холодне серце» у незвичному пісочному відтворенні.
Очень нравится. Такая классная, что прям вообще крутая. Классная сказка вообще очень. Очень реалистично. Она очень красивая. Вот. Волшебная. Она мне нравится как э, настоящая сказка.
Это бесподобно, вы знаете, это чудесно. Я говорю, я обратно возвратилась в детство.
Керівник проекту стверджує, шоу готувалось спеціально для такого юного глядача.
Нам такой зритель, он самый благодарный, наверное, самый замечательный. Нам хотелось же, конечно же, подарить им а, радость, тепло, уют. А вот эта последняя сказка, мультфильм «Холодное сердце», мне кажется, а, как ничто передает какую-то семейность, уют. На самом деле маленький зритель – это большое удивление для нас. Мы скоро открываем школу песочной анимации у нас в городе.
До того ж, малювання піском не тільки красиве дійство, а ще і корисне.
Это безумно полезно для деток, что это очень сильно развивает их, их психоэмоциональное состояние, мелкую моторику рук, развивает индивидуальность.
Художниця Марія зізнається, відчуває себе щасливою, хоч і трохи жаль намальованого, коли одна картина змінюється наступною.
Стерла что-то одно, нарисовала что-то другое, более лучшее, более интересное, более красивое. Выходишь после рисования песком отдохнувшим, новым, счастливым, красивым, радостным.
Як тільки анімаційне казкове дійство закінчилося, дітвору вчили самостійно створювати картинки на піску. І таке всім також до вподоби.
Рисовать тебе нравится? Да, очень нравится рисовать.
Для каждого человека и ребенка это увлекательно, и каждый ребенок может высказать себя рисунком.
Мне очень нравится рисовать песком, мне понравилось, и я обязательно на следующей неделе приду на открытый урок.
У Кременчуцькому спортивному комплексі «Нафтохімік» відбувся традиційний всеукраїнський турнір з дзюдо пам'яті Михайла Тагірова. Вже вп'яте змагання зібрали більше ста найсильніших дзюдоїстів України – юнаків дев'яносто восьмого – двотисячного років народження. Поєдинки бачили і наші кореспонденти.
Михайло Тагіров народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Кременчуці. Дзюдо почав займатися у клубі спортивних єдиноборств «Легіон» під керівництвом тренерів Валерія Середи та Василя Волошина. Михайло Тагіров – багаторазовий призер чемпіонатів та Кубків України з дзюдо, бронзовий призер Кубку світу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Загинув дзюдоїст у листопаді дві тисячі восьмого.
Спасибо большое организаторам, что чтят память очень хорошего человека, Настоящего мужчины. Вот. Ну и как спортсмен, естественно, это один из э, был лидеров э, сборной, который подавал не только своей, э, как сказать, в общем, своей, своей работоспособностью пример молодым, но и характер бойцовский, настоящий борец был.
Традиційно, ось вже п'ятий рік поспіль, клуб спортивних єдиноборств «Легіон» шановує пам'ять видатного дзюдоїста кременчужанина. Цього року змагання зібрали більше ста юнаків, призерів та переможців Кубка України. Гідно був представлений і «Легіон».
От «Легиона» это в пятьдесят килограмм Занько Р- Роман, в шесть- в пятьдесят пять э, у нас нету спортсменов, шестьдесят Базаев, Попович, э, Беляев э, Максим, э, в, в д- в девяносто килограмм Осадчук Андрей. То есть, ну, как бы в каждом весе есть э, спортсмен наш.
А вже наступний етап – чемпіонат України з дзюдо. Легіонери обіцяють, що і там без нагород не залишаться.
І наостанок про погоду. У Кременчуці завтра буде дещо хмарно, істотних опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме десять-дванадцять градусів морозу, вдень підніметься близько нуля. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. На цьому прощаємося. До зустрічі на телеканалі Лтава. І пам'ятайте, що ми працюємо для вас.